Ну, продовжуємо. Тема у нас знак зодіака Тілець. А, забув. Ще ну, з приводу затемнення остання, так би мовити, останній штрих. Просто є така зірка, вибачте, із пісні слова не викинеш, зірка Ахернар називається.
Архіна...
Ахернар.
Ахернар.
Очень прикольно.
Ахернар, да. Ну, хто люди жовчі дуже люблять так такі словечки вживати, і можна от замість таких хороше слово сказати Ахернар.
Ахернар.
Кота назову так.
<laughs> Назову кота, нормально. Да. А ти збираєшся.
Та може просто тогда сокращай уже. Сокращай уже.
Ахер, ты где?
Да. І ось ця просто якщо зірка проєктується на місяць в момент місячного затемнення, тобто у нас же виходить так, що ось те, що ми говорили, ось особистий гороскоп, ось гороскоп транзитної ситуації, а отут от десь зірка знаходиться на небі.
А ну, і це як вона?
Ахернар.
І вона називається Ахернар. І оця зірка впливає на, значить, на от оцей місяць, який тут на небі знаходиться, і автоматично, ну, скажімо так, на Венеру людини, у якої, ну, або на Сонце, як у Михайла зараз під час цього затемнення. І тоді зірка підсилює тему, так би мовити, яку хочеш. Зірка завжди дає якесь підсилення, особливо така сильна зірка, як Ахернар. Ахернар, ну, символом цієї зірки є ангел з мечем, який і цим мечем розрубує там, ну, скажімо так, негатив, умовно, негатив. Бо є небесна річка, небесна ріка, і по цій небесній річці, значить, тече небесна вода. І в кінці цієї річці, в гирлі цієї річці, коли ця річка виходить в небесний океан, це все на небі можна подивитись, ці зірочки, які називаються річкою. Оця от зірка, яка Ахернар, це в гирлі цієї річки знаходиться. І далі річка закінчується і йде вихід в небесний океан, в небесна, так би мовити, вода там знаходиться. І ось цей Ахернар, він як, ну, цей прикордонник, як, ну, це я применшую його значення. Насправді це, ну, якась сила, яка каже, оце можна, це не можна, оце ми пропускаємо, це не пропускаємо. Це як таможня в якійсь мірі.
І символом його являється от цей меч, який розрубує там, якщо треба щось розрубати. Ну просто да, значить, бере і розрубує це все діло.
Ахернари.
Да. Просто цей Ахернар, він чим важливий, тому що під час, якщо взяти гороскоп початку цієї війни, то війни, війна ж, пам'ятаєте, коли почалась? Велика війна, велика частина цієї війни.
Ну,
24 лютого 22 року.
22 року. Ну, а повномасштабна в 14-му, да.
Да. Да, ну мається на увазі от саме оця от повна, повна, да.
Повномасштабна, як у нас, да.
Да, 24 лютого.
24-го, да.
24 лютого вузол Раху, цей самий вузол, який зараз біля місяця буде знаходитись, от він знаходився значить, в 27-му, проєктувався, ну, знаходився в 27-му градусі знака зодіака Тілець, який ми будемо зараз вивчати.
Да. Угу. Угу.
І, значить, і на нього проєктувалась зловіща зірка Алголь, найзловіщіша серед усіх зірок, значить, які є на небі.
Угу.
Ну, одна із таких вважається злих зірок.
Угу.
І
Угу.
от пройшло тут 3,5 роки.
Угу.
Вузол рухається, всі планети по годинниковій стрілці рухаються, вузли проти годинникової стрілки рухаються.
Угу.
Вони якби знімають інформацію з кожної з планет і в певний момент, коли треба, вистрілюють щось там, кармічне воздаяння видають, так би мовити.
Угу.
Це такий годинник небесний. І, значить, вузол, оцей вузол кармічний рухався 3,5 роки, то він попадав, на нього проєктувались різні зірки небесні. Але от такого от рівня зірки, яка б могла, ну, протистояти оцьому Алголю, ще не було, не зустрічалось. І ось зустріч, ця зустріч починається, передтеча цієї зустрічі, це оце місячне затемнення. А через місяць, півтора місяця, уже вузол, сам вузол буде проєктуватись на зірку Алголь.
Угу. На те,
От вузол рухається.
Ахернар.
Ой, на Ахернар, пробачте, да.
на Ахернар, да? Ага, ага.
От Ахернар зірка.
Да, да, да.
Оце от вона. Оце от з мечем там стоїть сила, яка за справедливість, скажімо так. Отут от була зірка Алголь.
Ну, темна енергія, так би мовити. Тут відносно світла, але по силі вона набагато, вона слабіша за Алголь по інтенсивності.
Угу.
Але вона все одно світла зірка.
Угу.
Але по якості це, ну, протилежна енергія.
Угу.
І ось що ми маємо. Алголь, тоді, і от кармічний вузол Раху, от він так малюється, на нього проєктувалася Алголь. Проходить 3,5 роки.
Угу.
Цей Раху підходить сюди, до зірки Ахернар.
Угу.
Він підійде точно до зірки Ахернар через 1,5 місяці.
Місяць. Ага.
А зараз у нас під час місячного затемнення на Ахернар проєктується місяць.
Угу.
Місяць. Ну, тобто між вузлом і місяцем там, по-моєму, 3 градуси чи скільки там зараз. І оці 3 градуси, оцей вузол буде проходити 1,5 місяці, 3 градуси зодіаку.
Да.
Ну, він дуже повільно рухається.
Да.
Але зараз у нас, скажімо так, передтеча, от під час цього затемнення, це передтеча от тієї зустрічі, яка буде там в жовтні-листопаді.
Угу. Угу.
І з точки зору руху цієї війни, ну, якби починаються якісь, в світ приходять якісь, мають прийти якісь ідеї, які дадуть можливість ну, протистояти оцьому енергії Алголя, оцим ідеям, які були тоді.
Цікаво. Угу. Да.
І ці ідеї, да, і тому це
Це затемнення так впливає?
Ні, дуже предтеча якби має бути якийсь зміни.
затемнення являється, ну, чимось важливим під час цього затемнення, хоча б якщо як мінімум подумати кожному українцю про перемогу, уже було б непогано, уже б, ну, може якомусь там українцю прийде якась нова ідея, як це, як взагалі це змінити.
Угу.
Ну, і не тільки українцю, бажано, ну, цей момент, коли варто включитися от в цю от, в енергію зірки Ахернар.
Угу.
Бо кармічний вузол, оцей Раху, це голова дракона, це голова, в яку входить енергія, це як вам ну, там, штучний інтелект щось сказанув, видав в світ. І далі воно починає розповсюджуватись. Це якби енергія, яка, ну, от Раху це голова людства, скажімо так. І в голову людства входить от оця енергія нової зірки, яка може хоч якось протистояти цьому Алголю.
А пройде ще якийсь час, а це буде вже ну, там, квітень, травень, червень наступного року, 26-го року. І оцей от вузол, ця голова, рухатись буде далі і дійде до 4 градусу риб. А в 4 градусі, на 4 градус риб проєктується ще одна зірка, називається Фомальгаут.
Це хороша чи зла?
Фомальгаут – це одна з найсильніших по енергії і по доброті. Ну, доброта – це поняття таке дуже відносне, але по якійсь справедливій енергії, скажімо так, по якійсь такій, ну, от, силі.
М. Мгм. Мгм.
От є такі дві зірки, одна напроти іншої, це Фомальгаут і Рігул. Це дві такі, які несуть от оцю силу таку якусь справедливу. А напроти них, не напроти них, а якби по хресту знаходяться ще дві зірки – Альдебаран і ця, як же її, Альдебаран в цьому, а друга на А починається, боже, вилетіло з голови.
Мгм. Ну, нічого, да.
Ну, да, там десь на 10 градус стрільця проєктується.
Угу.
Антарес, Альдебаран, Антарес.
Угу. Угу.
От ті, там вісь зла називається вона. Тут вісь, ну, її не називають добра, а цю називають зла.
Угу. Добра. Ну, відносно. Угу.
Видно, на зло зразу люди реагують.
<laughs> Угу.
Да. І ось оце от одна із таких дуже сильних зірок позитивних, Фомальгаут. І коли голова дракона підійде до цієї Фомальгаут, то тоді має іще якісь з'явитися, ну, величезна кількість ідей, тобто це ж в голову входять ідеї, які дадуть цій війні можливість розв'язатись.
Угу.
Але передтечею цього приходу до Фомальгаута являється Ахернар.
Угу.
І ми зараз переживаємо момент от зустрічі з цим Ахернаром.
Угу.
І з цим от мечем, який з таможнею цією, який щось там має зробити.
Щось. Да.
І це можна зробити з собою внутрішнім, з своєю внутрішньою якоюсь природою, бо це дуже важливо, важливо з собою попрацювати, це 100%.
Угу. Угу. Угу.
Але важливо ще в зв'язку з тим, що біда з Україною, то щось із Україною зробити.
Угу.
І ось якби тут така от точка включення, ну, сильної енергії, перепрограмування.
Точка перепрограмування під час проходження зірки Ахернар. Ну, це те, що я хотів додати до попередньої розповіді, тому що це теж важливо, бо Ахернар, і у нас виходить, що ще маленьке включення в зірки, тому що треба розуміти, що зірки у нас працюють тільки через планети.
Да, затемнення.
В давнину, в сиву давнину, коли ще дерева були великими, а ми маленькими, ну, це дуже-дуже давно, в ту давню сиву давнину зірки працювали напряму з людьми. Якби напрямо, без посередників, без планет. Не обов'язково, щоб зірка проєктувалася, тобто вона через планету впливає на нас.
Угу. Людину. Угу.
І повинен бути дуже точне з'єднання з цією планетою.
Угу.
Якщо трошки більше з'єднання, вже вона не працює.
Угу.
А в ті давні часи, коли все було добре, тоді напряму, да.
Напряму. Угу.
Ну, ми живемо трошки в інший вік, в інший час.
Угу. Угу.
Виходимо із реалій. От така от штука, друзі.
Угу. Угу.
Малята.